Запис працює? Алло? Угу. Доброго вечора. Мені потрібно трошки настроїти це. Ось так. Алло? Так. Доброго вечора, з вами Крадієць Сенсу. І сьогодні я беру інтерв'ю, це перший випуск. У мене жахлива зачіска. Я беру інтерв'ю у рюмочці або стакан. Як ви звикли себе називати? Рюмка або стакан? Угу, розумію. Я розумію. Значить, і до вас звертатися рюмка. Які саме, якщо що, щоб я розумів місто. Угу. Так, і вона, воно, вони. Воно, добре. Шановна поважна рюмка. Я хотіла спитати, це ваше перше інтерв'ю? Серйозно, Гордон? Ага, це інший Гордон, так. Ну, <laughs> їх багато зараз, так. <laughs> Самі розумієте. У мене таке питання, в мене канал про мистецтво, так що перше питання буде, що ви думаєте про сучасне мистецтво? Ви вважаєте, що мистецтво повинно виражати сенси, котрі закладені в нас? Як-як? Сверхлюдина, як у Ніцше, а ви дуже філософська особистість, я вас розумію. Так, я хотів би вас питати, от сучасне мистецтво — це Пікассо, щось подібне, авангард, абсурд, чи ви взагалі за більш такі традиційні, класичні? А, у вас так, дуже філософськи ви сказали, напевно. Ви знаєте, я теж думаю, що мистецтво повинно так, вперед. От як ви казали, от дуже така гарна думка, ось така прям аж цитата, я аж прям на стіну, ось так, я згоден з вами. Мистецтво то, згоден, так, згоден, мистецтво то душа, так? Ну, саме так, так. Мистецтво то наповнення, ось як ви точно сказали. А ось у мене є інше питання, більше до вас особисто. Як ви проводите свій вільний час? Угу. Ну, це так. Ну, зараз всім тяжко, мені теж тяжко, вам тяжко, всім. Я це зрозуміло, такі часи. Ось дивіться, як ви себе бачите в цьому світі? Що ваше, ну, як це кажуть? Ага, так.
Ось як ви тут. А, ага. Знаєте, дуже така мудра думка. Мені здається, що це так, знаєте, це дуже так потужна, потужна думка така, що ось я в цьому світі, ось якщо б я порівняв, я б сказав, я ось в цьому світі, як ви, ось цей, знаєте, рюмочця, стаканчик, якщо б я порівнював, але ви так глибоко так копнули, навіть глибше, ніж Ніцше. Ось, а ви не думали особисто книжки якісь філософські писати? Ви дуже філософська особистість. Серйозно? А чернетки? А чому ви не публікуєте? О, розумію, видавництво зараз не дуже люблять ноунеймів всяких, вони не публікують подібні книги. Так, я розумію, я теж питався видати книгу, але ну, ноунейми, ноунейми, вони і вони навіть не читають імейли. Так, ну ось. А ви талановита особистість, я впевнена, ваші книжки чудові. Ви не хотіли б поділитися хоча б такою вузькою аудиторією, можливо, я не знаю, можливо, для наших слухачів? О, це особисто розумію. Ви хотіли б вже видати книгу і ось. А, ви хотіли б поділитися світом, вашою душою. Ви. Да, розумію, розумію. Так, у нас небагато часу залишилось. Що ви можете сказати на останок нашим слухачам? Чим ви завершили це інтерв'ю, що б ви сказали іншим особистостям? Угу. Угу. О, я навіть не знаю, ви так сказали мудро, що я навіть не впевнена, що хтось зрозуміє цю думку, але будемо сподіватися, що наші глядачі, ті, хто дивиться це інтерв'ю, візьмуть це до уваги. Це було інтерв'ю особисто Рюмочці, можете поаплодувати, якщо захочете, там за екраном. А на цьому я буду закінчувати. Всім до побачення. Пока.